В українській політиці давно вже не грають у шахи, тут грають у дурня. Сам Зеленський прекрасно розуміє, що він завів країну в безвихідь. У відставку мають піти Олексій Кулеба, Філіп Пронін, Рустем Умеров, навіть якщо він раптом згадає дорогу в Україну. Разом з урядом у відставку має піти і Алібаба, Андрій Єрмак. Вони зрозуміли, що їх влада закінчується, тому треба переходити в кеш. Вітаю, друзі. Ну, а тепер про торги Зеленського, ар'єргардні. Памфлет називається «Розмінні фігури Зеленського». В українській політиці давно вже не грають у шахи, тут грають у дурня. Але образ дошки дуже точний. Король вперто тримається в центрі, а по краях летять пішаки, тури, коні, міністри, віце-прем'єри. І що гучніше гримлять плівки НАБУ, то швидше офіс Зеленського вигадує нові розмінні фігури, яких можна кинути в топку, аби тільки вцілів головний гравець і його общак. Вищий антикорупційний суд заарештовує Олексія Чернишова із можливістю внести заставу 51 мільйон з лишком гривень. Сума, яка для пересічного українця виглядає як бюджет кількох життів, для системи Мідаса – це, перепрошую, дрібні фішки з грального столу. Сидіти можна, вийти під заставу теж можна. Під каблуком Феміди завжди знайдеться шпарина, якщо ти вчасно обслуговував правильні схеми. Поряд у цій віртуальній лаві підсудних стоять Гринчук і Галущенко. Обоє поки що в Україні, обоє зав'язані на скандальну енергетичну вертикаль. Але найцікавіше не в тому, хто лишився. Найцікавіше, кого встигли вивести з-під удару. Міндіч і Цукерман – це ті самі, про які все більше говорять як про тримачів общака Зеленського. Чудесним чином встигають випаруватись за кордон буквально за години до обшуків. Можна скільки завгодно розказувати казки про випадкові квитки і раптові поїздки до дітей, але виглядає це як чиста класика. Дрібні виконавці залишаються на сцені, а касир і головний режисер встигають вискочити через чорний вихід. Влада створює картинку, в якій Гринчук, Галущенко, Чернишов – це жертовні барани, кинуті юрбі. А ось ті, на кому реально зав'язана фінансовий кровообіг енергетичних потоків, тихо вилітають у бік безвізових горизонтів.
Усе це дуже схоже на інстинкт Зеленського кинути суспільству кістку, аби воно відволіклося від питання, хто ж, власне, стоїть над усією цією схемою, кому належить общак. І поки країні показують Чернишова з 51 мільйоном застави, в тіні залишаються ті, хто роками конвертував політичну владу в кешові потоки. Я не думаю, що Коломойський, коли говорив про те, що Міндіч, він же в школу не ходив, тобто говорить про те, що не Міндіч організатор цього всього, ну, це цілком зрозуміло, бо, по суті, організатор той, хто має імунітет. Зеленський прекрасно комбінував, розставляючи на шахівниці своїх, так би мовити, пішаків, саме для того, щоб в випадку чого кинути їх на зжирання розлюченому натовпу. Але ж виведення з гри Міндіча і Цукермана, які, власне, сиділи на фінансових потоках, якраз створює ще одну підозру. Швидке виведення цих двох персон за кордон виглядає як підготовка телепортації самого Зеленського. Сам Зеленський прекрасно розуміє, що він завів країну в безвихідь і на ньому, так би мовити, відігратися закортить багато кому, зокрема силовикам, які хоч його і нібито слухали і виконували його вказівки, але в певний момент готові будуть його розірвати перед натовпом. Тому версія про те, що Міндіч із Цукерманом поїхали готувати запасний аеродром для Зеленського, виникає ще й з огляду на те, що раптом Зеленський запросив Віткофа для щирої бесіди. Цікаво. Але де сценарій Зеленського дав збій? Владі не вдалося повернути просту комбінацію. Замість відставки всього уряду призначити двох цапів відбувайлів – Галущенко і Гринчук. Галущенка і Гринчук на роль політичної відбійної подушки. На заклик Петра Порошенка народні депутати Європейської солідарності та інші фракції блокували президію Верховної Ради. І це був не просто демарш, це був момент, коли хтось нарешті вголос сказав: досить розмінювати пішаки. Час ставити питання про тих, хто тримає руку на королівській фігурі. І, до речі, тут же ж в унісон з надр фракції «Слуга народу» виникла заява Федора Веніславського про необхідність відставки Єрмака.
Отже, Порошенко і його соратники оголосили просту, але смертельно неприємну для Банкової логіку. У відставку мають піти не лише Галущенко і Гринчук. У відставку мають піти Олексій Кулеба, Філіп Пронін, Рустем Умеров, навіть якщо він раптом згадає дорогу в Україну. У відставку має піти Юлія Свириденко, яка відповідає за те, що відбувалося в уряді, і за ті наглядові ради, які вона допомагала ліпити ще на посаді міністра економіки. І це вже не про одну схему, це не про одного Міндіча, не про одного Чернишова. Це про цілісну архітектуру влади, де кожна розмінна фігура – це цеглинка в корупційному мурі, зведеному навколо Банкової. Особлива тема, я вже давно говорив про це, що у влади є перелік голів обласних адміністрацій, які абсолютно недоторкані, і враження таке, що Зеленський тримає їх не скільки в інтересах України, скільки в інтересах Росії. Це такий Синєгубов, це такий Кім, ще кілька персонажів дуже дивних, я вже не кажу про жертвенну Сумщину, всі перипетії, які там відбувалися. Деркача вже другий рік нема в Україні, а всі кадри Деркача розставлені. Навіть голова обласної військової адміністрації теж має, так би мовити, благословення Деркача. Ну і логічний завершальний акорд. Разом з урядом у відставку має піти Алі-Баба, Андрій Єрмак. Бо що таке уряд сьогодні? Це не команда, яку формує парламент за політичною відповідальністю. Це додаток до Офісу президента, де кадрові рішення погоджуються не стільки з Конституцією, скільки з внутрішніми чатіками одного кабінету. Якщо на плівках фігурує Алі-Баба, який роздає вказівки правоохоронцям щодо атак на САП і НАБУ, якщо саме з Офісу президента виходили сигнали, кого ставити, кого прикривати, кого не чіпати, тоді всі ці розмінні міністри лише наслідки, причина в центрі цієї системи. Причому, якщо Єрмак – це системщик, то ідеологом цієї всієї перипетії був таки Зеленський і залишається Зеленський. Чи готовий він розмінювати Єрмака на подовження свого перебування у владі? Оце питання. Отже, що таке уряд сьогодні? Це не команда, яка формує парламент з політичною відповідальністю, це додаток до Офісу президента. Значить, якщо на плівках фігурує Алі-Баба, то і з Алі-Бабою треба працювати.
Причому тривалий тур Зеленського по Європі – це ще і в інтересах виведення з поля зору Алібабу так званого. Вже поки вся ця делегація, вся екіпа Зеленського мандрує Європою, розкриття плівок триває, і з багатьох перехресних джерел, тобто з методом перехресної перевірки, все ж таки з'ясували, що Алібаба таки Єрмак. Те, що ми бачимо зараз, це навіть не спроба реформуватися. Тобто, от те, як кидають нам жертовних баранців на з'їдання, це не спроба реформуватися, це спроба законсервуватися. Це спроба кинути баласт. Це спроба кинути баласт. Але ж питання політичного виживання Зеленського тепер напряму пов'язане на готовності жертвувати чужими кар'єрами, чужою репутацією, чужою свободою. І Єрмак тут такий само баласт, як і Галущенко. Колись його обожнювали як супермозок, суперсистемщик, а тепер він дедалі більше перетворюється на токсичний актив, який дешевшає з кожною новою появою слова «Алі-Баба» в ефірі. Але є нюанс. Міндіч і Цукерман не просто баласт, це своя сорочка, яка ближче до тіла, ніж будь-яке казначейство чи НБУ. Двійко людей, через яких за логікою слідства і здорового глузду проходила ключова частина тіньової архітектури впливу на енергетику. Вони вже не просто прізвища в новинах, вони символ того, що система до останнього буде рятувати не державу, не армію і навіть не рейтинги, а свої гроші. Вони хочуть монетизуватися. Вони зрозуміли, що їх влада закінчується, тому треба переходити в кеш. Саме тому список жертовних фігур буде зростати. Сьогодні це Галущенко, Гринчук, Чернишов, завтра можуть полетіти Пронін, Кулеба, хтось ще на рівні нижче. Якщо дуже притисне, пожертвують ще кількома, можливо, навіть Єрмаком, якщо Банкова вирішить, що його відставка – останній шанс купити додаткові кілька місяців політичного життя для Зеленського. Але все це не змінює головного. Доти, доки не змінена конструкція влади, вся ця розмінна операція – це лише косметика на трупі довіри. Політика Зеленського зараз нагадує капітана корабля, який починає викидати за борт меблі, роялі, пасажирів бізнес-класу, але свято береже сейф із готівкою в капітанській каюті і пояснює всім: подивіться, я ж викинув вже 3 крісла і 2 офіціантів. Що ви від мене хочете?
Суспільство ж відчуває, проблема не в кріслах і не в офіціантах, проблема в тому, хто веде цей корабель на рифи. Коли народні депутати блокують президію Ради, це не просто жест підтримки Порошенка чи опозиції. Це спроба сказати Банковій: не обманюйтесь, ми бачимо, що ви робите. Ми бачимо, що ви готові здати кількох міністрів, кількох топ-чиновників, але тримаєтеся за людей типу Міндіча і Цукермана, бо без них рушиться не країна, рушиться ваш фінансовий всесвіт. Фіналізуємо. У цій грі розмінних фігур є одна проблема. Зазвичай у шахах розмін – це шлях до виграшу позиції. Але в політиці Зеленського розмін – це відчайдушна спроба відтягнути неминуче. Можна ще трохи пожонглювати міністрами, пожертвувати Чернишовим під заставу, може навіть віддати Єрмака, якщо станеться диво. Але поки не буде відставки всього уряду, перезавантаження системи управління і справжнього очищення від корупційних схем, вся ця операція розмінні фігури Зеленського – лише затягування часу перед великою партією, де ходи робитиме вже не Банкова, а вулиця, партнери і холодна арифметика війни. Бо країна воює не тільки з Росією, вона воює за право мати владу, яка не ховає свій общак за кордоном, а ховає своїх солдат від ворожих снарядів. І в цій війні розмінними мають бути не громадяни і не фронт, а ті, хто зробив корупцію головним інструментом управління. Якщо Зеленський цього не розуміє, то рано чи пізно на дошці залишиться лише одна фігура, яку вже ніхто не захоче захищати. Амінь.